Такі малята. А ось така у нас погода. Сонечко світить, квіточки мої починають сходити, підсніжнички, ось, бачите, лізуть. І там вони онде вилізають. Ну, а ті мої тут квіточки. Що, котяра, ти вже є, так? Я по тебе посилала, от скажи мені. Ні. То що ти припер до мене, а? Ось. Ось там тюльпанчики сходять. Ось там радочок. Поміж них мають бути лілії. А тут нас нарциси сходять. Тут наші підсніжнички померзли. Там тіні, а ті так. Кіт, відстань, не пхай телефона. Ну чого ти вредний кіт, нема ради. Але ти вреднючий. Але ти вреднючий котяра. Ай ти. Це моя примулка тут росте оце. Бачите, нарциси сходять. О. Треба їх трошки буде того прорідити звідси, повиривати. Ох, ох, чого, півень, кричиш? Чого кричиш? Не хваштайся, не фаштайся. У мене мої вже теж кукурікають. Хочу б ти глянути, чи там той первоцвіт сходить чи ні. Бачите, груша росте. І ця розтягнена вся. Ось тут воно мають бути. Чи є, чи нема, не знаю. Десь я їх тут садила. Ну, ще нема. Ще не сходять. Нема. Так щось таке то. Нема. Не зійшли ще. Так, кіт, ти вже знов прийшов за мною? М? М? М, ти, мазун. Ну, йдемо глянемо, чи вже часник сходить, йдемо туди. Може, вже і сходи, а може, ще й ні.
Ну, дзюри нові повилізали, це факт. Вже сюди ближче прилізло. Вже звідтам вивела, ще сюди прийшло. Треба взяти знов трутку і знов попідживляти мишків. Ні, нема ще мого часничку. А ні, вже он де один є, бачу. Ой, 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 ой. Бачите, посерединці лісточок. А так більше нема ще часничку. Нема ще часничку мого. Ті полунички тут бідненькі мої, що я понасаджувала, не знаю, чи буде з них толк чи ні. Ось, побачимо, що воно з того всього вийде. Ось. Морозник щось мій цього року змерз. Чи що? А ні, що воно починає он тільки гнати, бачите? Зсередини. О, то старі листки, а той ще не, не вигнав. Що воно тільки жене. О. Так що ось таке то. Все. Все вам показала, все вам розказала. Йдемо гуси пасти. Ну, а це Ігор порубав ящинку, а це перерубав стільки дровців. Майже половину тих, що тут була. Ну, там ще трошки дорізати, ми вже завтра доріжемо. О, це порубав. Тут був корч бзини, він вирізав його. І ось у ящиночку склав. Так що ось таке то. А я зараз ще трошки гуси попасуться. Ну, бачите, яка колодка дрова сталася, не дорізали десь. Та й усьо, і буде красота, будуть ті порубані. А тоді доріжемо остальні, там ті ще порізати, порубати. Ось та й таке то. О, бачите, там навіть бірка є. Ось там бірка є. Прикріплена. Ось так то. Що не крадені. З документом. Так що ось такі то справоньки. Ось так. <coughs> Ого. Бачите, як я вмію пчихати. Ой.
О, дивіться. Тут гусак парується, там гуска на гуску вилізла. І що маєш казати? Треба ті білі, напевно, буде порубати, і то буде по всьому. Нині гусак до тих білих танцював, танцював, щоб попарувати. Вони втікають. Одна тільки по другій товчеться. Чого ти на ню вилізла, видро? Ото будуть красавиці в ті баюрі. Ось так. Так, щось такі то справи. Так, пішли. Пішли, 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 видри. Гусі не є. Гель. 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 Що ви там вверху побачили? А, а он літає. Пташечка, бачите? О, шуліка. І вони вже побачили його. Голови на боки звертають. Вже ця стара біла десь буде нестися, напевно, вже завтра, післязавтра, бо вже видно по ній. А ця ще біла навряд. Друга. З тих моїх білих. Якісь вони неправильні, ті білі гуски. Ну, ладно, якось воно буде. Ладненько. Всім гарного дня, вечора, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого. А я йду зажену їх і піду до хати.